Відпочинок в сторону, попереду чимало роботи. Спідвеїсти Рівненського міського спортивно-технічного клубу Роман Капустін та Макар Левішин провели перші тренування у новому році. Спершу стартували у Словаччині, а опісля готувалися у польському Кросно. Загалом за кордоном провели десять днів.
В Словаччині команда польська тренувалась, та це було моє перше, моє перше тренування. Там поїздили, пограли з налаштуваннями. На другий день теж виїхали, вже краще було, поміняли зірочки, все. Я їздив з поляками, з Вілки Кросна команди. Було, було, було тренування було. Пер, в першому заїзді я приїхав другий, а в другому заїзді я приїхав останній, вони двоє впали і один зламав ключицю.
Роман Капустін є діючим чемпіоном України серед дорослих та юніорів. Цьогоріч підписав контракт із командою з польської екстраліги «Мотор Люблін». Саме на запрошення цього клубу спортсмен їздив у Словаччину. Розраховує, що зможе себе зарекомендувати та змагатися серед спортсменів до двадцяти чотирьох років. Директор рівненського клубу обережно ділиться своїми прогнозами щодо майбутнього Романа у Польщі.
Ми туди їхали потренуватися на збір і показатися. Нам вказали на наші помилки, на підготовку, що треба змінити, що треба покращити. Потрібно ще перед початком сезону провести декілька тренувань, можливо, якийсь товариський турнір десь проїхати. Якщо він закваліфікується після цих оглядин в основний склад команди, то він матиме можливість виступати. Ось ми розраховуємо, що з вісімнадцяти турів ми плануємо, що ми п'ять-сім точно проїдемо.
Заявити про себе у новому сезоні Роман Капустін сподівався уже тридцятого березня на командному чемпіонаті Європи, куди поїде збірна України у складі п'яти спідвеїстів. Та неочікувано для гонщика місця йому в основному списку не знайшлося. Він став лише першим резервним, поступившись п'ятою позицією у збірній Віталію Лисаку.
Це мені не сподобалось, так як я виграв чемпіонат України. Я й думав, що я поїду на нього та буду боротися, типу, за Україну, за якесь там місце, щоб ми всі командою щось змогли зробити. А так мене не поставили, ну і нічого вже не думаю поки що.
Діючим чемпіоном України є Роман Капустін. Він від'їздив в минулому році всі змагання в Рівному, жодного не пропускав. Всі змагання в Червонограді, жодного не пропускав. Всі змагання, куди він був заявлений в Європі. Не знаю, по якій причині, якщо якісь вони є, я вважаю їх абсурдними, діючий чемпіон України не потрапив до складу збірної.
Чемпіон України та володар Кубка серед юнаків у класі мотоциклів сто двадцять п'ять сантиметрів кубічних Макар Левішин також приступив до тренувань. Розповідає, цьогоріч уже не планує виступати на сто двадцять п'ятках. За кордоном тренувався на мотоциклах з об'ємом двигуна двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних та вперше у житті спробував проїхатися на мотоциклах з об'ємом двигуна п'ятсот сантиметрів кубічних.
Кросно більш тренувались, тренував їзду, а в Жарновицях так само, просто привикав. Ну, мотоцикл мощніший та Також, ну, як на мою думку, на п'ятсот кубовому мені їхалось приємніше, ніж на двісті п'ятдесят.
Також у Кросно тренувалися ще двоє українців. Це старший брат Макара Марко Левішин, який виступає за тамтешній клуб, а також вперше за довгий період приступив до тренувань та повернувся до складу збірної Андрій Карпов. Вони удвох разом ще з Назаром Парніцьким, Станіславом Мельничуком та Віталієм Лисаком захищатимуть честь України на командному чемпіонаті Європи тридцятого березня у Гданську. Серед суперників збірні команди Латвії, Німеччини та Швеції. Варто чекати на змагання у новому сезоні і на рівненському мототреці.
Є попередні дати, але так як в Рівному є декілька клубів, і в Червонограді також є декілька клубів, ще е, буквально заключні, скажімо, питання обговорюються, після чого буде календар затверджений. Е, приблизно в Рівному має відбутися сім змагань зі спідвею, спідвею і два змагання з флет-треку.
Усі змагання, які проходитимуть на рівненському мототреці, можна буде проводити із глядачами. Втім, для цього буде потрібно дозвіл від обласної влади. Спідвей повертається. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.